Всім привіт! У нас така погодка кльова. І ми цією погодкою поїдемо покопаємо. Я сьогодні не сам, зі мною моя собака. Нора, йди сюди. Ось вона. Ну добре, поїхали, включусь на місці. Скажу вам, погодка вообще супер. І я наодинці з нею, ну з собакою. Кайфую. Ось так у нас. Такі у нас красоти. Далі ліс. І скоро буде наш, наша точка. Поїхали. Нора, йди сюди. Йди до мене. Ай ти. Ти моя собака. Ай ти. Собака. Ай ти. Всім привіт! Ще раз прибув я на ось такий город. Я сьогодні не сам. Тут уже був один камрад. Він у нас з Simplexlite. Я з еквіноксом вісімсот. Зараз я вам його покажу. Ось мій. Ось другого камрада. Зараз ми тут походимо. Городик перспективний. Знахідки, надіюся, будуть по ЧК. Царизм сто відсотків. Давайте пробувати. Ну і як завжди, багато сміття. Погнали! Так, і ось у нас перший сигнал. І це у нас така зубна паста. Ось так. Йдемо далі. Копати, до речі, досить добре. Нормально, корочка зверху, знизу копається. Погнали далі. Так, ось у нас перша монетка. Трішки запотіла камера, оскільки сніг попадає прямо в камеру. Ось у нас монетка, це скоріше всього вона. Давайте добувати. Ох, вона тут засіла. Так. Ага, це у нас гудзик. Це у нас ось такий звичайний гудзик. Ну добре, йдемо далі. Так, ось в сусіднього камрада випала така мідна накладочка.
З сильними окислами, напевно, тут довго лежить в землі. Я думаю, що це або царизм, або навіть ще раніше. Ось така накладочка. Йдемо далі. Так, ось у нас ямка. Викопав одного гвоздика з ямки і викопав монетку. Чекайте, бо я забув, де вона. Вона в грудці. Так, ось у нас монетка, яку я не міг знайти відразу. Розпаковуємо. Так. І це у нас, напевно, середньовіччя, оскільки вона максимально тоненька. І поки наразі невідома, треба помити. Зараз я її помию і вам покажу. Помив я монетку. Тут, до речі, можна мити навіть снігом. Можна навіть за водою не йти. Але нічого розгледіти я тут не зміг, оскільки вона вся злизана і вбита, на жаль. Но це точно середньовіччя. Ось така знахідка, перша монетка. Йдемо далі. Ось у нас ще одна ямка, прямо біля боратинки із середньовіччя. І тут у нас ще одна монетка. Я ще не знаю, яка вона. Зараз ми з вами поглянемо. Так. І це у нас радянщина. Це радянщина. Ніби двадцять копійок, рамочник. Давайте я його помию і вам покажу. Так, помив я монетку. Це у нас двадцять копійок, рамочник сорок першого року. Ось вони такі у нас. Я їх сильно не чухав, оскільки не бачу сенсу. Ось напис ес ер ес ер. Приємна знахідка часів війни, точніше початку Другої світової. Добре, йдемо далі. Ось я викопав щось незрозуміле. Не знаю, що це. Можливо, ви знаєте, напишіть. Ось така, мені здається, шмурдякова знахідка. Йдемо далі. У нас чергова знахідка. І це ось такий гудзик. Ось такий звичайний гудзик.
Да, самий звичайний. Ось така знахідка. Йдемо далі. Щось мені здається, що тут когось потріпали і з нього всі гудзики повипадали. Тому що знаходжу ось такого самого гудзика. Напевно, з тої самої куртки. Надіюсь, вітер вам не заважає. Ну, якось так, йдемо далі. Так, ось в камрада випала монетка. І це у нас деньга. Ось така вона. Ззаді орел. Рік тридцять сьомий чи який? тисяча сімсот тридцять сьомий, здається. Ось така монетка. Добре, віддаю монетку і йду копати далі. Ось у мене випадає монетка. Ось така вона. Радянське золото, напевно. Ну або ж ходячка. Зараз ми подивимось. Це у нас радянщина. Ось вже видніється. Фух, дивіться, який відпечаток. Навіть від, по відпечатку можна поняти, що це дві копійки. Так, дві копійки сорокового року. Ось така знахідка приємна. Можливо, хтось її не любить радянщину збирати. А я такі монетки люблю, тому що вони в прекрасному стані. Ось так, йдемо далі. Ось у мене був сигнал. Я вже його дістав. Ви можете бачити відпечаток такий на грудці. І це у нас радянський значок. Покалічений життям. Ціна десять копійок. Ах, в мене таких є вже пару штук. Значок жовтенят. Це видавалося дітям. Ось такий значок. Йдемо далі. Хочу вам показати, яка погодка. У нас пішов град. Ось так. Трішки засніжило. Але я вам скажу, погодка суперова. Нора, йди сюди. Подивись в камеру. <laughs> Ось так і копаємо, друзі. Йдемо далі.
Ось у мене чергова знахідка. І це такий радянський гудзик. Видно ось зірку. Ось такий він весь закисший, вбитий. Ось така знахідка. Царизму поки немає, на жаль. Але нічого, копаємо далі. Продовжуємо. Ось попався мені гудзик. Такий лисий. Не знаю якого періоду, думаю, можливо, царського. Ось така знахідка. Йдемо далі. Ось у нас чергова монетка. Я думаю, це царська. Трішки задуваю камеру. Але нічого, треба вам показати. Так. Як це так, щоб ви бачили добре. Чи це радянщина? Не знаю, давайте я зараз помию і вам покажу. Я думав, це царська, а це у нас, не знаю, чи вам видно, це дві копійки на царських заготовках двадцять четвертого року. Ось так я її зміг помити поганенько. Але я фото залишу, як тільки почухаю вдома. Монетка бомба, рельєф є. Ось така погодка. Погано знімати, але нічого, йдемо далі. Ось така ямка і знаходжу я в ній гільзу. Ось така гільза невеличка. Так, покопали ми на городі. Напорпались в болоті конкретно. Подивіться на мою барсетку, вона просто зліплена з болота. Знахідок небагато, але знахідки є. І давайте поглянемо, що у нас Simplex Lite знайшов. Це у нас ось така деньга тисяча сімсот тридцять сьомого, здається. Ось гудзик, радянщина закисша. Ще одна радянська монетка сорок шостого року три копійки. Потім дві копійки пізніх. Ось такі, напевно, вісімдесятого. А ні, шістдесят восьмого чи якого. І накладка ось така цікава. Якщо хтось знає інформацію, підскажіть. Цікава накладка. Можливо, навіть по середньовіччю. Ось така вона. Такий результат Сімплекса Лайта. І Ось що, я, що мені вдалося з еквіноксом надзьобати гудзики. Ось радянські з зіркою, звичайні. Якась приблуда незрозуміла, кругла. З цікавого це дві копійки ранніх двадцять четвертого року, але, на жаль, дуже закисші. дві копійки сорокового року. двадцять копійок сорок першого. Значок ось такий, жовтенят. І по середньовіччю ось одна монетка. Ну і гудзики. Ось такий сьогодні слабкий, я б сказав би, по результату, але нічого. Треба копати, хто шукає, той знаходить. Так, це мій рюкзак, з яким я сюди приїхав. Ой-ой-ой-ой-ой. Це футляр для наушників. Шапка, все в снігу. Але нічого. Такий у нас коп. Ось так сьогодні покопали. Я думаю, коп нормальний, можна копати. Деньга — це хороший признак. Я думаю, знахідки тут є, просто сьогодні ми на них не натрапили. Такий сьогодні коп. Всім дякую за перегляд і хороших знахідок. Пока-пока.